Congratulations.
Congratulations to you.
Просимо.
Our gratitude for your leadership
Дозвольте мені подякувати за вашу головну роль в цьому процесі.
in establishing this uh, important daycare center.
За них. Тобто такі працюємо і в нас є мобільні бригади. Ми продовжимо так.
Добре, добре. You have something home.
Так. І
Uh, for work with the children with different uh, kinds of age.
яка пристосована по віку для дітей. Дуже тішимося психологічним інструментарієм, який нам надали.
We, we are very glad with uh, psycho.
Перелік е, е, інструмента, інструментів. Мати бажання, окремо можна познайомитися з наявними методиками. Інструментів. Е, це більше для індивідуальної роботи, для індивідуальної роботи з клієнтом або з сім'єю, залежно.
It's motivating words. Harmony, goodness, safety.
Yeah.
І позитивна психотерапія, тобто два психологи в нас, так, наші психологи.
Uh, and uh, a response room.
Yes.
Так, прошу. Тобто все, що необхідно, воно є.
Uh-huh. Everything necessary to cook, dishes.
Є посуд, є мікрохвильова, є холодильник. Просто багатодітні сім'ї, це може бути п'ять і сім, залежно.
Here, your family with many members can be accommodated.
Є в нас розкладу складні, які розкладачки є у нас.
Different beds, sofa,
Ось, тому тут це буде зручно.
everything. Police takes people here.
Тобто ви теж можете доставляти людей сюди?
Запросто.
Yeah.
Запросто. І е, в нас мобільна бригада, вона їздить вже по тих сім'ях, де е, відбувся факт насилля.
Violence to, uh, took place
Е, дивимось, якщо е, сім'я потребує допомоги, але не потребує вилучення.
of day center uh, for assistance to victims. Uh,
Також хочу запросити до слова Тетяну Горбоніс, директорку комунального закладу Тернопільської міської
a place of safety, of dignity.
Щоб він став острівцем любові.
в Україні.
Uh, we want to congratulate you and to award you with, with this sign of our
Oh. Oh, thank you very much. Thank you.
Хочу відмітити, що за останні роки кількість звернень і в поліцію, і в наші соціальні служби про домашнє насильство збільшується, і це говорить не лише про те, що, можливо, якісь неадекватні дії там з боку певних людей, але це говорить про те, що зростає рівень довіри з боку населення до, як до поліції, так і до соціальних служб, які можуть надати необхідну допомогу і вирішити проблему з домашнім насильством.
uh,
За допомогою того, що в нас з'явилася кризова кімната, за допомогою того, що в нас з'явився денний центр перебування, Ми можемо цих осіб привести сюди і надати їм комплексну як психологічну допомогу, так і залучивши інших медичних працівників, для прикладу, обстежити таких людей. Тобто це приміщення, де вже можна конкретно робити якісь певні дії для того, щоб надавати комплексну допомогу.
В результаті таких звернень виявлено дев'яносто одну дитину, яка стала свідком, постраждалим домашнього насильства. Відповідна інформація була направлена в управління сім'ї молодіжної політики міської ради. З такими дітьми працюють відповідні профільні служби, психологи. Такі сім'ї повторно відвідуються і проводиться відповідний контроль як зі сторони соціальних служб, так і зі сторони поліції.